Слава Україні! Коли був в Криму, серед розмов, які були про події, які там відбуваються, звичайно, ситуація пов'язана з кількома колоніями, українськими колоніями, які є на території Криму, їх 5 чи 6, там перебувають різноманітні в'язні. І от ніяких нападів чи ніяких спроб захопити ці колонії на той момент, коли був, не було. Правда, кажуть, була спроба організувати зсередини бунти, нібито в'язні хочуть втікти з тюрми для того, щоб приєднатися до Росії. Я розумію, що в Росії дуже багато в'язнів, і там, певно, бандити почуваються комфортніше, але наші українські в'язні, як мені переповідали, сказали, що вони не будуть піднімати ніяких бунтів. Більше того, вони б хотіли би, щоб був створений спеціальний штрафбат для них, для того, щоб вони могли воювати проти Росії і кров'ю змити свої злочини, які вони створили в житті. Не знаю, наскільки ця історія відповідає правді, але те, що кримська армія Путіна так і не атакувала жодних з місць ув'язнення, підтверджує, що, мабуть, це таки так і є.